Так, маємо красуночок з пишними формами. Тут буде від Ельки і більше. Е, тобто такі. Значить, буду показувати. Хайп, дуже крута модель. Штани теплющі, якість тут неймовірна, будуть носитися дуже класно. Вже перевірено на собі. Е, такі будуть розмір вісімнадцять. Тут така вишивка, ну просто круті. І на гарний, до речі, зріст. Далі, ось такі самі сині штанішки на двадцяточку розмір. Я не знаю е, по приблизно які це, але думаю, що це такі ікс ель, може навіть два ікс ель, але вони такі круті, я вам просто дуже рекомендую. Хто, дівчата, е, не брав, ще беріть. Це. Далі, ось такі худі, відкрию його потім. Воно йде, давайте сразу, ікс ель. Теж ось таке класне, теплюще, тканина дуже крута. Воно таке, бачите, тут карман є, подвійний капюшон, ну це просто бомба. Дуже крута модель. Так, їх буде, до речі, дві одинички в розмірі ікс ель. Вони повномірні. Далі два ікс ель. Ось такі худі, саме як я відкривала, тільки в чорному кольорі. А, далі, ось такі класні худі, теж, ну не буду казати, воно все тепле, таке, знаєте, прям е, така, ну дуже-дуже теплюща тканина на зиму. А розмір це у нас шістнадцятий. Ікс ель, може L. Так, ще такий а, чорний худі теж теплий. На, дивіться, який прям вообще теплющий, теплющий, бачите, яка баєчка. В розмірі двадцять. Але ви знаєте, що їх можна брати як, брати як овери і на менший розмір. Це будуть такі штанішки на двониточку спортивні, двадцятий розмір. Далі у нас буде L, ікс ель, ось такі класні для заняття спортом. Ну, більше, напевно, на L піде. Е, ні, це Далі, ось такі светрики, розмір L, теж теплі, класні. Це просто як шарфічок. Далі ось такі буде теплі, це вже Есмара, L йде шістнадцять-вісімнадцять розмірів. Елічка, такий буде у нас в розмірі L, L X L. Далі ось такий пише М, але буде тут ще перший розмір L йде, тобто на М дуже великий буде він. Футболочки три ікс ель, Елічка такі класні, по-моєму, вони на флісики йдуть. Ну, коротше, такі для заняття спортом. Далі така блузочка одна, одна буде піжам, дві піжамки в розмірі L, ось такі дуже класні термоколготочки ікс ель, L і L лосіна на міху йдуть такі, і ці термо теж така, бачите, це класна модель, дуже круті. Так, потім L, такі для спорту, і ще такі велосипедочки будуть в розмірі чотирнадцятому. Елічка, замовляйте.